Всіх вітаю на сьогоднішній практиці. Сідайте в зручну для вас позу, схрестивши ноги, або в позу полулотоса. Вирівняйте спину, достаньте сідниці, закрийте очі, витягніть вашу шию, витягніть вашу маківку і покладіть праву долонь на грудину, ліву на черевину. І починайте глибоко вдихати і видихати. Вдихаємо і видихаємо через ніс. Можете створити намір на сьогоднішню практику зі словами «Я маю намір». Відкриваємо очі, піднімаємо руки догори, потягуємося, опускаємо плечі. Уявіть, що ви тримаєте повітряну кулю в руках, вдихнули і нахилилися на праву сторону, вирівнявши лікті. Тягнемося за руками. Вдихнули і на видосі можна повернути голову, подивитися наверх. Повертаємось до центру, знову вдихнули і на видосі повернулися на ліву сторону. Тягнемося за руками, плечі опущені, вдихнули і на видосі повернули голову до неба. Повернулись до центру і нахилилися вперед, пройшли руками подалі і опустили голову, розслабили плечі, розслабили шию і даємо собі відпочити. Піднімаємося знову, піднімаємо руки, уявляємо нашу повітряну кулю і робимо поворот, твіст на праву сторону. Підняли руки, вдихнули і на видосі на ліву сторону.
Підняли знову руки догори і нахилилися вперед, видихнули. Розслабте шию, розслабте плечі. Знову піднімаємо руки догори, вдихнули і відвели руки в сторони. Переходимо в позу столу. Відбудовуємо наш стіл, плечі над зап'ястями, стегна над колінами і починаємо робити кругові рухи тілом, прокручуючи нашу спину. Робимо кругові рухи тазом і головою. Уявіть, що ви ніжна кішка, грайлива, тендітна. І тепер в іншу сторону прокручуєте ваш хребет, крутите вашим тазом, головою. І ще раз в одну сторону прогинаємося і в іншу. Вдихнули, повернули таз на ліву сторону, подивились на нього, на праву подивилися, знову на ліву і на праву. Робимо повороти головою, дивлячись на свій таз. Вдихнули і робимо кругові рухи тілом проти часової стрілки в одну сторону через праву сторону, сідаючи на п'ятки, відштовхуючись вперед і в зворотню сторону, в одну сторону і в іншу. Знову давайте зробимо кругові рухи тілом, розігріємо нашу поясницю, прогріємо її гарно. Робимо м'які, повільні рухи тілом. Вдихнули і робимо нахили вперед, назад, тим самим розминаючи наші зап'ястя. Повертаємо наші долоні пальцями всередину, спробуємо нахилитися вперед і назад, знову ж розігріваючи наші зап'ястя.
Вдихнули, підняли руку догори і на видосі завели під низ. Ще раз підняли руку догори, подивилися на пальці і завели під низ. І останній раз завели руку під низ, обережно вклали руку на плече і вирівняли ліву руку за голову. Стараємося тримати стегна над колінами. Хто хоче, може завести ліву руку назад. Кому незручно, залишайте руку там, де вона є. Повертаємо ліву руку на коврик, достаємо праву і знову переходимо в позу столу. Ми вдихнули і проробляємо ті самі дії на ліву сторону. Вдихнули, підняли руку, на видосі завели всередину і вклали наше ліве плече на коврик і витягнули праву руку за голову. Хто хоче, через верх може завести руку за спину, поклавши її на ліве стегно. Дихаємо. Відводимо руку, достаємо ліву руку, заводимо до верху і знову стаємо в позу столу. Вдихнули. Підводимо руки наперед, Extended Puppy Pose, поза цуценяти, вкладаємо лоб на коврик і стараємося не рухати наші стегна, вони залишаються над колінами. Хто хоче більш відчути цю позу, може підняти підборіддя, класти його на коврик і тягнути грудну клітку, прижимаючи її до коврику. Кому тяжко, той залишається в попередній позі лоб на коврику. Дихаємо. Обережно піднімаємось, підводимо руки до себе і знову стаємо в позу столу, відводимо праву ніжку в сторону, ступня дев'яносто градусів, пальці на одній лінії з коліном, плечі над зап'ястями. Робимо нахили вперед, назад, розігріваючи нашу внутрішню частину правого стегна. Спина рівна, спину не скругляємо, підіжміть ваші сідниці, покладіть руки на стегна, розверніть вашу ступню носочками вперед, зігніть коліно і робимо нахили на праву сторону, знову ж прогріваючи праве стегно, зіжміть сідниці, втягніть живіт, плечі розправте.
Зведіть ваші коліна разом і відводимо протилежну ніжку, ліву ніжку, ступня дев'яносто градусів і робимо нахили вперед і назад. Гарно відштовхуючись долонями від полу. Кладемо руки на стегна, повертаємо ніжку пальцями вперед, згинаємо коліно і робимо нахили вперед і назад, прогріваючи ліве стегно. Зіжміть сідниці, втягніть живіт. Повертаємось до пози столу. Плечі над зап'ястями, стегна над колінами, вдихнули і на видосі підняли коліна. Живіт втягнули, опустили коліна і знову вдихнули, на видосі підняли коліна. Опустили. Можна долоні трошки вперед віддвинути, вдихнули. І переходимо собака морди вниз, відбудовуємо її. Руки у нас на ширині плеч, ступні на ширині тазу, стали на носочки і ходимо на місці. Гарно, гарно розігріваючи щиколотки. Ходимо інтенсивно. Вдихнули, стали на носочки, зігнули коліна, відштовхнулись долонями, вирівняли коліна, витягнули таз вверх і прижали ступні до коврика. Відштовхнулись носочками і перейшли в плавну планку. Знову собака морду вниз і переходимо в планку, в летящу красиву планку. І ще декілька разів. Вжимаючи сідниці, втягуючи живіт. Вдихнули, підняли праву ногу догори, стали на носочок лівої ноги, зігнули коліно, переносимо нашу ніжку наперед, ставимо між долонями, low lunge, ліве коліно на коврику, піднімаємо руки догори, опускаємо плечі, стараємося сісти нижче. Вдихнули і на видосі сіли. Руки зведені в замок, вказівні пальці ми витягуємо, вдихнули і хто може, на видосі робимо прогин назад, кому незручно чи некомфортно, тягне руки доверху. Підводимо ліву ніжку наперед, згинаємо коліна, вдихаємо, половинний підйом, половинний підйом і на видосі опустили голову, розслабили плечі.
Розвели ступні, поклали ліву руку попереду між пальцями ніг, згинаємо ліве коліно, вдихаємо і піднімаємо праву руку догори. Дихаємо. Лікті рівні. Опускаємо праву руку, ставимо на місце лівої на пальці рук, згинаємо праве коліно, піднімаємо ліву руку догори і тягнемо її до верху. І відвести руку в сторону. Опускаємо руку вниз і підняли руки догори, звели пальці в замок, вказівні пальці витягнули і стараємось зробити прогин, зіжавши сідниці, втягнувши живіт, опускаємо вниз. На видосі відвели праву ногу назад, знову low lunge. Піднімаємо руки догори, зводимо пальці в замок, вдихнули і на видосі робимо прогин назад або тягнемо руки вверх по відчуттям. Ставимо долоні на коврик, піднімаємо ліву ногу догори, тринога собака, і переходимо собака морда вниз. Опускаємо коліна і переходимо в активну позу дитини. Ставимо долоні на пальці і стараємось повиснути на руках, витягнувши хребет, опустивши голову вниз на коврик. Активна поза дитини. Вдихнули і стараємося зробити собака мордою у виді хвилі. Один, винирнули, два, винирнули і в третій раз. Знову перейшли в позу Child Pose, відштовхнулися і підняли праву руку догори, малюючи круги правою рукою. Знову повертаємось назад і на підйомі піднімаємо руку догори, тягнемося. Знову сіли і робимо прокрути правою рукою. Те саме повторюємо на ліву сторону, піднімаємось і піднімаємо ліву руку догори, прокручуючи, малюючи коло. І ще раз. Опускаємось в активну позу дитини, Child Pose, руки на пальцях, повисаємо на руках, відчуваємо, як тягнеться наша спина.
І переходимо знову собака морди вниз. Зігніть коліна, витягніть таз вверх, потягніть його. Станьте на носочки, вирівняйте коліна, прижміть п'ятки до полу. Піднімаємо праву ніжку догори, ставимо між долонями наперед. Розвертаємо праву ступню паралельно коврику дев'яносто градусів. Піднімаємо руки догори воїн один і розвертаємо тіло позу воїна два, але з вирівняним переднім коліном. Вдихнули і нахиляємося в позу трикутника, триконасана. По відчуттям ви ставите руку на коврик, на ногу, або можна взяти блок і опертися на блок. Тягнемо руку догори, розвертаючи наші стегна, щоб вони були максимально відкриті, і ви відчували, як тянеться права внутрішня частина стегна. Повертаємо руки назад, воїн два, розвертаємо тіло, розвертаємо нашу п'ятку і відводимо ногу в триногу собаку і переходимо знову собака морди вниз. Вдихнули, піднімаємо ліву ногу догори, максимально високо, наскільки ви можете, і переносимо ступню між долонями, розвертаючи праву ступню на дев'яносто градусів паралельно коврику, згинаємо ліве коліно і піднімаємо руки догори, вирівнюємо переднє коліно, розводимо руки в сторони, вдихнули і на видосі повернули тіло в ліву сторону, трикутник, триконасана. Знову ж рука або на коврику, або на нозі, або підставляємо блок для зручності. По відчуттям тягнемося правою долоню до неба. Обережно розвертаємося, розвертаємо праву ступню і піднімаємо ніжку догори в триногу собаку, опускаємо наші коліна і лягаємо на коврик, зручно влаштовуємося. Долоні ставимо в районі грудей спочатку, відкоректовуємо позу, Витягуємо ліву руку вперед, права долонь прижата до коврика в районі грудини, піджимаємо праве коліно, підводимо максимально його високо до грудини і піднімаємо праву руку догори, піднімаючи голову і підборіддя. Хто хоче, руку залишає тягнути вверх або за спину, або можна поставити на долонь перед собою. Обережно відводимо ніжку назад. Робимо те саме на іншу сторону, витягуємо праву руку, згинаємо ліве коліно, піднімаємо голову, витягуємо підборіддя і піднімаємо ліву руку догори, вдихнули. І на видосі можна завести руку назад або покласти долонь в районі грудини і відштовхуватись від коврику. Підборіддя тягнемо вгору. Обережно повертаємось, відводимо коліно назад, розводимо руки в сторони, прижимаючи долоні до полу. Підводимо ліву долонь, вкладаємо в районі грудини і заводимо ліву ногу за праву, піднявши її на носочок. Голова у нас повернута на ліву сторону, лежить на правій щоці. Дихаємо. Обережно повертаємо ногу назад, розвертаємо тіло, відводимо ліву руку в сторону, повертаємо голову на праву сторону, вкладаємо на ліву щоку, згинаємо правий лікоть, відштовхуємося від полу і заводимо праву ногу за ліву, згинаючи коліно, і стараємося вкласти її на носочок. Обережно лежимо і дихаємо. Повертаємо нашу ніжку, повертаємо наші руки, вкладаємо кисті рук перед собою, підтягуємося на них. Два варіанти. У кого є проблеми з поясницею, той може руки витягнути подалі наперед і тягнутися наперед за руками. У кого нема проблеми, все добре, можна зігнути більше лікті і витягнути маківку вверх, поза сфінкса.
Обережно підводимося на руках, розводимо коліна, великі пальці на ногах торкаються один одного і лягаємо, відпочиваючи позу дитини, Child Pose, і закінчуємо наше заняття. Всім гарного дня! Намасте!